Це Анна. Вона живе в цьому будинку вже 15 років, із тих пір, як вийшла заміж. У цьому домі народився та виріс її чоловік. Жінка каже, що це для неї особливе місце – родинне гніздечко. Але 25 травня рашисти зруйнували оселю Костеренків.
25 травня я і моя родина, чоловік і двоє діток, ми спали, прокинулися від вибуху, всі були вдома. Прокинулись від вибуху, начала на нас падати стеля, ми всі підіймалися і дивимося, стекла, уламки, осколки, все було в будинку, але ми швидко, так як діти, побігли до підвалу. Ми з дітьми спрятались в підвалі, а чоловік залишався на вулиці, так як на сусідній вулиці горіть став будинок, і він переживав, що плам'я може попасти к нам, ну, також. Потім дітей залишили в підвалі, а потім вже вийшли на вулицю і дивитися, що в дом, дивитися, що сталося у нас. У нас було зруйновано повністю дах, всі вікна, двері, 3 стіни, всі пристрійки, які знаходяться теж во дворі, вони теж всі зруйновані, їх будемо, ну, відремонтувати також потрібно. Ну, поки займаємося домом, так як у мене двоє діток і один ребенок у мене аутист. Поэтому якнайшвидше нам нужно займатися домом, тому що вона не любить знаходитись, ну, їй тяжко в других містах. Ну, так ми жили місяць не вдома, так як не можна було тут знаходитись.
У родини двоє дітей, молодша донечка із інвалідністю. Анна каже, що вона не зрозуміла, що відбулося у той день, а от старший син пережив неабиякий стрес, із яким сім'я намагається справитися і досі.
Хочу сказати, дитина, яка вона маленька, у мене їй 3 роки, аутист, вона не дуже ще розуміє, що відбувається. А от є старший син, йому 12 років, він спочатку тримався, ну і зараз тримається, він молодець, але хочу сказати, що дитина все одно стрес, він остається десь на підсознанні, і також как бы по ночам все одно не тихо, і він став Ну, з кожним разом все хуже і хуже спати. Он боїться, просипається, будить мене, навіть коли как би тихо, ну, как би нема нічого, але він все одно от, видно, от, ну, испугалась. Це как би, це є.
Ремонтували будинок, як то кажуть, усім світом. Міська влада надала матеріали для ремонту. Відновлювати кімнати і покрівлю взялися волонтери, фінансово допоміг депутат Федоров та, звісно, родичі. Анна каже, що ремонт уже на завершальній стадії.
Кожен божий день приходили, спочатку все убирали, виносили. Нам також допомагали друзі, райадміністрація допомагала вивозити мусор, волонтери, хочу сказати дякую. Хочу сказати, нам дуже допомогла квартальна наша Кравченка Наталя Олександрівна. Вона нас звела з волонтером Максим Попов, клуб «Сталкер». Вони так як у мене є дитина, ну, з інвалідністю, і вони нам допомогли зробити одну кімнату повністю. Потім нам допомагали, адміністрація нам дала матеріал для даху. І наші друзі, і ребята, волонтери, фірма Гранд ЗП, вони теж прийшли і допомагали всі, ну, всі безкоштовно. І ще нам давали волонтери, я навіть не знаю, <laughs> їх вони, ну, підприємці, які приїжджали, вони нам надали OSB, привезли нам ще цементу, привезли нам, ще нам давали список депутатів райадміністрація, там і дозвонитись, і помощь. Ну, це я вже дзвонила попозже, спочатку ми питались все самі, ну, чим могли, скільки могли, але потім вже поняли, що <laughs> коштів не вистачає, тому що потрібно все зробити. Я теж дозвонилась, кстати, одному тільки депутату трубку взяв, більше ніхто. Це Федоров, спасибо їм, його команді, вони теж нам допомогли фінансовою допомогою. Ну, а так, звісно, також наша семья, ну, могу сказать, что большую часть, ну, мы пытаемся сами и делаем сами, потому что так як скоро зима і хочеться додому. Ну, ми вже вдома живемо, как бы дом уже на такой, на фінішній прямою, потому что понимаю, как бы, ну, все в своїх руках, людям люди допомагають, но надо і самим, і ми вважаємо, ну, как бы, робити самим.
Враховуючи особливість молодшої донечки та заборону на виїзд за кордон чоловікам, родина евакуюватися не збирається. Кажуть, будуть жити у відновленому домі та чекати перемогу України.
Знаєте, мені, чесно, не захотілося, ну, оставляти чоловіка. Важко одною з двома дітьми, і коли дитина трохи, ну, Як сказати, ну, трохи з відхиленнями це тяжко. Друге, ну, как бы и финансовая помощь все равно как бы нужна, нету там какой-то подушки дома, чтобы ехать кудись і, ну, не знаю, та і чесно, ми надіємося, <laughs> що все буде хорошо і добре, і дома, і дом є дом. Так що, я не знаю, в чужій країні, ну, скажу так, мені предлагали і знайомі, как бы, ну, даже, не знаю, не страшно.
Понад 3000 ракет Росія випустила по території України за майже півроку війни. І більшість із них потрапляла не у військові цілі, а у мирне населення. Женевська конвенція – міжнародний договір, що захищає цивільних людей під час війни, але росіянам на неї байдуже. Вони свідомо порушують усі правила, договори та домовленості. Росія – країна-терорист.